Морська освіта, я переконаний в цьому, це просто інвестиція в відновлення і розвиток саме Херсонщини. Без морської освіти цього не буде, і ми всі це розуміємо. Навіть попри повномасштабне вторгнення, ви залишаєтесь тою сильною і непорушною силою саме в освіті, херсонської освіті. Тому збереження цього навчального закладу – це не тільки відповідальність моя, а й всіх херсонців. І зараз навіть в тих умовах 150 працівників, науково-педагогічний склад продовжує навчати нові покоління. Це 3000 студентів, які будуть судноводіями, механіками та іншими різними ще спеціальності отримують і будуть прославляти не тільки Херсонщину, а й всю країну у світі. І зараз ви це робите, тому що в херсонці працюють всюди, і в міжнародних компаніях, і в наукових установах, і в портах інших держав. І я хочу подякувати кожному з вас, керівництву, педагогам, студентам за ту сміливість, рішучість і роботу вашу. Тому що в майбутньому ці люди будуть піднімати прапор України в іноземних портах. І точно в Херсоні, як вже Віктор Миколайович сказав, не тільки курсанти будуть ходити, а відновляться лабораторії, тренажери, які у вас були. І та потужна машина, яка зараз називається Академія, Морська академія Херсонщини, вона точно буде прославляти нашу країну і Херсонщину у всьому світі. Дякую вам, бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава!
Тому ми таку подяку підготували теж.